Є ще одна тема, не менш цікава. Виявляється, українцям будуть роздавати гроші. Причому це відбуватиметься з ініціативи міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка.
Зайшов з козирей, називається.
А як же? Ну, те, що людям цікаво. Я думаю, що тепер всі відволіклися і зможемо поговорити про серйозну історію. Українці 40+ отримають гроші на медогляд. В Дії з'явиться картка для медоглядів. Українцям зарахують гроші на перевірку свого здоров'я. Пане Вікторе, вітаємо вас в цій студії.
Вітаємо вас, пане Вікторе, раді вас бачити.
Вітаю і бажаю всім міцного здоров'я.
Я перепрошую, що я почну з іноземного досвіду.
Розкажіть тепер про що.
Я колись була в Туреччині, і турецький лікар сказав, що там мають бути застраховане все населення, і якщо населення не приходить на чекап в певний день і певний місяць, то тоді знімається, наприклад, тоді дорожче виходить зробити МРТ, зробити там рентген і так далі, так далі, так далі. А всього там треба зробити там три позиції – крови, ну і що ще. Та? Як ми я так розумію, що оце от 40 плюс обстеження, це ми наближаємося до приблизно такої самої картини по чекапу населення. І взяли от 40 плюс. Так?
Чекапи – це регулярна перевірка. Хто чи вчить англійську?
Це профілактичний скринінговий медичний огляд.
Так.
Так, дійсно, ми хочемо з 1 січня 2026 року запустити таку програму для людей старше 40 років будь-якого віку. Як воно все буде відбуватись? Наступило день народження, проходить місяць, присилається пуш-повідомлення про те, що ви маєте можливість скористатися державною програмою профілактичного медичного огляду по трьох таких напрямках захворювань. Це серцево-судинні, це діабет і це ментальне здоров'я. З цього стартуємо, бо на це є в нас доказова база, що ефективно можна виявляти під час скринінгових досліджень, і значно менше коштів ми потратимо, якщо рано виявимо, вчасно розпочнемо або профілактувати, або лікувати захворювання. І ми так же само стартуємо. Людина потім, коли каже, так, я готова, генерується карточка, на яку приходять кошти, і визначається термін, зараз це ще дискусія, на який період часу будуть даватися кошти, для того, щоб людина з ними можна скористувалася. Людина обирає для себе зручну лікарню, в якій може зробити цей чекап, зручний час.
Тобто нема конкретного перегляду, ідіть куди ви, до лікаря, якому ви довіряєте.
І так, ну, перелік лікарень буде, бо лікарня повинна відповідати тим вимогам і зробити ті інструментальні лабораторні дослідження, які визначає держава.
Ага.
Тому що, ну, може бути кабінет сімейного лікаря, але в нього немає можливості зробити ЕКГ, зібрати аналіз крові, аналіз сечі, дослідити.
Ну, просто питання в тому, що людині не треба буде їхати через півкраїни, вона вибере, де їй зручніше.
Найближче, найзручніше, найкомфортніше і в ті часові слоти, які їй зручні. Тому що ми хочемо, щоб це було і вихідні дні, і будемо мотивувати Медичні установи працювати по окремих чергах для того, щоб це були слоти, і людина не приходила в поліклініку.
Державні і комерційні медичні?
Державні, комунальні і комерційні, які долучаться до цього процесу.
Якщо в комерційних трошки дорожче, доплата з власного.
Немає нічого трошки дорожче. Ми визначаємо суму, це базовий перелік. О, за цю суму ви повинні базовий перелік надати.
Ага.
Якщо хтось хоче якісь додаткові послуги понад базовим переліком, це тоді можна додатково замовляти.
Зрозуміло.
Так.
Угу.
Але в цю суму надають всі, і ця сума вже узгоджена з ринком і комунальних закладів, і приватних закладів. Вона нормально працююча і сервісоорієнтована для того, щоб було зручно кожній людині цю послугу отримати.
Угу. Коли це може запрацювати?
І наша ключова задача з 1 січня 2026 року.
З першої два.
Якщо буде проголосований державний бюджет, в якому передбачено окрема бюджетна лінія для такої скринінгової програми.
Чому обрали 40?
40 плюс, тому що доказова база, ми ж не беремо просто таке бажання. Ми подивилися європейську практику, подивилися всі наукові дослідження і вибрали відповідні медичні інтервенції і відповідний вік, коли проведення скринінгових досліджень дасть якомога кращий результат. Тому саме 40 плюс.
А у європейців таке саме є?
40 плюс, так.
Угу.
Є в Польщі, аналогічні дослідження. Да, майже у всіх країнах світу, те, що ми не світу, а Європейського Союзу, те, що ми запроваджуємо, працює. Просто де в кого більш широкий перелік є, але це вже, ми стартуємо з доказової бази, а далі будемо за результатами того, що ми виявляємо, або на які вузькопрофільних спеціалістів перенаправляємо, будемо дивитись, чи є потреба розширяти, чи немає потреби
Must have.
Цей скринінг входить якийсь пакет.
розширяти.
Ви можете на прикладі там питання серцево-судинних пояснити, що це має бути, скільки часу це займе, щоб люди більш-менш орієнтувалися.
Так, дійсно, це входить в пакет, з яким ми вийдемо додатково в комунікацію, затверджується бюджет в першому читанні, і ми пішли роз'яснювати, показувати, що саме буде.
Тобто це готовий пакет.
І зараз вже проводяться такі майстер-плани чи майстер-сесії для лікарів, які будуть приймати участь в цьому скринінгу, і вони в подальшому також будуть додатково роз'яснювати, що входить в пакет. Але ключова задача, ми ж готуємося не тільки до скринінгу. Ми відразу розуміємо, що цей скринінг дозволить нам виявляти, і тут ми працюємо над серцево-судинними захворюваннями для того, щоб розширяємо програму «Доступні ліки», щоб людина, якщо в неї виявляється відповідне серцево-судинне захворювання, яке підлягає амбулаторному лікуванню, має можливість отримати рецепт і безкоштовні лікарські засоби в аптеці за державною програмою. Окремо проголосували вже в бюджеті цього року збільшення видатків на централізовані закупівлі для сфери охорони здоров'я, і ми вже закуповуємо стенти і шунти для того, щоб кардіохірургічні операції при стенокардіях також були безкоштовними для людей, які цього потребують, бо це також може виявлятися під час скринінгу.
До цього ми тільки при інфарктах, ну коли був діагностований інфаркт, робили безкоштовно по рамках програми медичних гарантій, тепер будуть і при стенокардіях 3-4. В порядку черги, але люди можуть отримувати. Оце такі напрямки, в яких ми рухаємось для того, щоб закрити от блок великий серцево-судинних захворювань.
Пан Вікторе, а ви можете сказати, наскільки захворіло населення України за 3,5 роки останньої війни?
Чому ми і запроваджуємо скринінг? Тому що ми ще 2 роки пандемії ковід, коли в першу чергу всі орієнтувалися виключно на те, щоб не захворіти ковід, а про серцево-судинні, про профілактику забували. Тепер уже четвертий рік повномасштабного вторгнення. Ми розуміємо, що безпека превалює над профілактикою. І наше завдання сьогодні мотивувати людину прийти до лікаря на профілактичний скринінговий огляд для того, щоб вчасно виявити порушення серцевого ритму, підвищений артеріальний тиск, появу симптомів діабету, для того, щоб вчасно розпочати приймати препарати або коригувати спосіб життя чи харчування, щоб не допустити виникнення інфарктів, інсультів в подальшому. Тому що інфаркти, інсульти сьогодні забирають найбільшу кількість життів в Україні і призводять до найбільшої інвалідизації населення. І якщо ми будемо весь час орієнтуватися тільки на високоспеціалізовану медичну допомогу, то без відсутності профілактики або раннього виявлення це як сніжний ком весь час буде робити велике-велике навантаження на систему охорони здоров'я, на спеціалізовану, і в якийсь певний період часу вона може не витримати того навантаження, це призведе до збільшення летальності.
Ну, ви як чинний міністр, ви можете зараз сказати, от які хвороби розквітли під час цієї війни? Чи ви напишете про це книгу, коли вам буде трошки за 80?
Дивіться, ні, ну ми ж нічого такого не скриваємо, ми про це відразу говоримо. Сьогодні Всесвітній день психічних захворювань, так, і психічного здоров'я.
Всесвітній день психічного здоров'я, так.
І ми про це говоримо, про те, що ментальних порушень в нас стає все більше і більше. Це раз. Якщо говорити про неінфекційні захворювання, звичні для нас, так, інфаркти, інсульти, як ми і прогнозували, стають молодшими. Тобто раніше, якщо це вікова група була 60+, то вже зараз ми бачимо 50+. А прогнозуємо, що це може бути і 45+. І тому чому нам рано виявляти ці тригерні зміни в організмі для того, щоб працювати над ним. Онкологія, на жаль, є, і онкологія, на жаль, знову ж таки фіксується на третьому, четвертій стадії розвитку захворювань. І третя, четверта стадія – це важко лікується, довго лікується і не завжди ефективно лікується. Коли на першій стадії це завжди, ну майже завжди це позитивний результат і потім тільки нагляд лікаря. Тому, коли ми кажемо, що приходьте на профілактичні огляди, звертайтесь до сімейного лікаря, це один із елементів раннього виявлення хвороби і якісного його і ефективного лікування, і в подальшому, ну вже як міністр, як член уряду, зменшення економічного навантаження на Систему охорони здоров'я і соціальну систему потім по підтримці.
Ви вже згадали, що сьогодні Всесвітній день психічного здоров'я. Чи правильно я почув, що один з пакетів скринінгу буде стосуватися саме психічного здоров'я людей? Давайте поговоримо спочатку це в рамках, як може виглядати цей пакет, і далі, що взагалі зараз з психічним здоров'ям нашої країни, тому що шалений тиск від всіх, від літніх людей до дітей, навіть не до молоді просто.
Чим ми вже можемо пишатися? В тим, що все менше і менше людей говорить, мені психолог не потрібен. Тому що раніше в нас була стигма до слова психолог, психіатр і тому подібне. Це асоціація з психом і з відповідними лікарнями. Сьогодні ми говоримо про психологічну підтримку, і от ті компанія, яку ми зробили в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», яка реалізується з ініціативи першої леді Олени Зеленської, вже дає позитивні результати. Ми бачимо, що в минулому році, наприклад, 500 тисяч людей звернулись до свого сімейного лікаря з питанням психологічної підтримки і отримали консультацію. В цьому році динаміка десь аналогічна, буде 500 плюс хай 50 тисяч.
Але тепер друге питання: спеціалістів вистачає?
Якщо ми говоримо про вузькопрофільну там, психіатричну допомогу, ми бачимо зараз шалене навантаження на психіатрів. Чому ми і говоримо про те, що коли ми говоримо про ментальне здоров'я, ми не повинні говорити виключно про систему охорони здоров'я. Ми зробили крок на підтримку системи ментального здоров'я, коли сказали сімейним лікарям, пройдіть відповідні курси, mhGAP так названі, щоб ви могли виявляти ранні зміни в ментальному здоров'ї. Але поруч є освіта, соціальна сфера, центри життєстійкості, приватні психологи, психологи, які працюють в соціальних установах. Тобто це набагато широка система, яка може порадити, як справлятися з першими симптомами і не допускати подальших розладів, які будуть потребувати психіатра або медикаментозного лікування.
У мене питання, пане Вікторе. Раніше в тій країні, коли ми жили, перші прояви фіксувалися на рівні диспансеризації населення.
Так.
Та? Зараз як такої диспансеризації не існує. Але питання, коли, ну, давайте не будемо приховувати, дуже багато людей пережили оцей стрес від війни, цивільних. Прийде величезна армія в результаті заморозки або завершення війни людей з фронту, та це буде додаткове навантаження. Як впорається система і, знову ж таки, психоневрологічні диспансери? Чи вони зберігаються в тому об'ємі, чи їх стає більше? Яка на них, який план на них?
План не допустити людину до стаціонарної психіатричної допомоги. Треба зробити все можливе, щоб не було потреби в госпіталізаціях.
Загострення.
І оце ключова задача, на яку спрямовані ми всі, і в цьому працює міждисциплінарна робоча група з питань ментального здоров'я, створений координаційний центр при Кабінеті міністрів України, і ми у всі верстви державного регулювання заходимо з питаннями психологічної підтримки, щоб не було змін.
Ми якимось чином маємо дзеркалити європейські інституції медичні, чи у нас унікальний шлях в зв'язку з війною?
У нас унікальний шлях, ми дзеркалимо, тому що в Європейському Союзі йде питання деінституалізації психіатричної допомоги, щоб не було монопрофільних психіатричних закладів. В той же час ми розуміємо, в яких в нас умовах, і коли ми стартонули по реформі, тому ми зберігаємо ще монопрофільні психіатричні заклади, але ми до цього провели госпітальне планування, визначили кластерні лікарні, це понад 250 кластерних лікарень, і змусили, ну, ми як держава запровадили політику створити там центри ментального здоров'я, в яких працюють і психологи, і психіатри. Ці центри створені. Зараз ми працюємо над стандартизацією послуги, яка там надається, над якістю цієї послуги і над державним замовленням навчання спеціалістів, які будуть працювати в цих центрах. Тому що центри постворювались, але не скрізь ми бачимо повне якби завантаження спеціалістами, які повинні це робити, розуміючи, що навантаження з року до року під час повномасштабного вторгнення і після буде зростати. Тому ми повинні бути готові кадрово і по територіальній доступності.
Два питання. Діти і підлітки, як найвразливіша верства, да, яка ще не має критичного мислення, життєвого досвіду і тим не менше знаходиться під таким самим тиском, як і ми. Чи є якесь системне рішення, яке допоможе їм працювати зі своїм ментальним здоров'ям все своє життя? І в кінці завжди люди питають ваш особистий досвід, як ви справляєтесь з тим, щоб отримати всі ці тиски і тримати своє ментальне здоров'я в тонусі.
Щодо дітей, ми працюємо як з психологами, які працюють в школі, так же ж і перенавчанням вчителів виявляти на ранньому етапі зміни в ментальному здоров'ї, які повинні перенаправлятися на консультацію до кваліфікованого або клінічного психолога, або в подальшому, якщо й потрібно, психіатра. Це ключова історія, і над цим працює Міністерство освіти, входячи до Координаційної ради по ментальному здоров'ю при Кабінеті міністрів України. В них є флагманські проекти, які вже сьогодні показують і позитивні результати. Чи вдалося знову ж таки все накрити? Поки що ні, але те, що вже вдалося досягнути за останні 2 роки, визиває тільки похвалу, що ми рухаємося в цьому напрямку. Щодо себе особисто, тут питання, як і для всіх, напевне, ключове завдання – це знаходити собі певні елементи, які дозволяють переключатись. Для мене це є спорт, фізичне навантаження, це ранкові пробіжки або спортивний зал. Ну і для всіх інших рекомендую знаходити час як мінімум 8 годин на сон. На жаль, не всі члени уряду це мають, але ви старайтеся шукати, щоб це було і здорове харчування.
Ви його знаходите?
Це ті ази, які допоможуть і ментальному здоров'ю, і фізичному здоров'ю.
Ви краще скажіть, вам було легше тоді, коли ви за масками ганяли в Китай, і коли Відбувалася ситуація ковідна, чи зараз? Чи навпаки, коли було тяжче? Давайте так я поставлю питання.
Тут важко відповісти на це запитання, тому що кожен день якісь нові ризики. І от буквально сьогодні я почув історію про медсестру, в якої чоловік був 3 роки в полоні. Зараз він повернувся з полону, і нічний обстріл призвів до того, що дитина загинула, а чоловік у важкому стані в лікарні.
Це ця родина з дитиною?
І ти коли розумієш, про коли ми говоримо про те, що важко, а що не важко, завжди є історії, які показують тобі, що треба рухатись в тому напрямку, на тій посаді, робити все можливе в той час, в який ти тут є, для того, щоб потім сам собі не задавав запитання, чи все я зробив.
Це неймовірно трагічна історія, співчуття цій родині.
Тому нам всім треба єднатись, бо таких історій, на жаль, величезна кількість. І нам всім треба єднатись, розуміти, що в нас один спільний ворог – це Російська Федерація. Зробити все можливе, щоб перемогти, а далі вже знайти час на
Трошки оптимізму, пане Вікторе. Якраз зараз в школі супергероїв у Львові, яка відкрита завдяки вам і першій леді Олені Зеленській, діти вивчають танок під музику Джері Хейл.
вашій ініціативі.
Ми не можемо показати, тому що авторські права у Джері Хейл, але вони зараз якраз цим займаються.
Угу.
В лікарні діти мають такий розважальний контент, не дивлячись на це, там, під генератори в тому числі.
Це також елемент ментального здоров'я, коли дитина не тільки на лікувальному процесі, вона знаходить час на освіту, на спілкування з аналогічними дітьми.
Стоїмо. Я вам покажу зараз цей фрагмент, щоб трошки скрасити ваш п'ятничний вечір.
Це тільки позитив.
Спасибі вам, дякуємо вам. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, був в ефірі. У нас маленька пауза, здається, та? І ми далі йдемо. А я поки міністру показую відео.